Всім привіт, мене звати Яна. Вітаю вас на своєму книжковому каналі. Рада, що ви зі мною і дивитеся мій марафон. Сподіваюся, ви чекаєте на кожне моє відео, і це для вас вже якась така звичка. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо раптом ні. Сьогодні ми будемо з вами говорити про містичні книги для підлітків. У мене вже є відео про страшні книги для найменших, і я подумала, ну чому я буду обділяти підлітків? Тому говоримо про них, тому що саме оцього плану книги частенько полюбляють читати і дорослі, і я, звісно ж, не виняток. Як завжди, в коментарях я пропоную вас доповнити мої 5 книг. Завжди дізнаюся з ваших коментарів про щось новеньке, занотовую собі книги, які б хотіла прочитати, тому обов'язково коментуйте, я це страшенно люблю. Отож, не затримую, поїхали. І перша книга – це Ніл Гейман і його Короліна, не забуваємо. Я думаю, що багато хто з вас дивився мультик Тіма Бартона, і він, звісно ж, дуже класний і атмосферний, але сьогодні говоримо про перше джерело, саме про книгу. Історія насправді дуже цікава, розповідає про дівчинку Кароліну, яка живе з батьками і які, ну не те, щоб її не люблять, звісно, вже не її люблять, але вони її не помічають, вона їм заважає. Тобто в них постійно є якісь справи. І ось так стається, що вона потрапляє в паралельний світ, де є точно такі самі батьки, ну майже. І вони її страшенно люблять, страшенно приділяють їй увагу, але, напевно, на цьому ж моменті ви розумієте, що тут якийсь буде підвох. Особливо, якщо ця книга з'являється у мій підбірці моторошних <laughs> книг. Що це за місце, що це за паралельний світ, чому Кароліна туди попала, хто його взагалі створив, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї містичної історії. Наступна книга – це «Солоденьке на денці пирога» Алана Бредлі. І це взагалі серія книг. У нас, на жаль, клуб сімейного дозвілля видав лише цю книгу і наступну частину. А загалом в цій серії є 9 книг. Не знаю, чому КСД зупинилося, тому що це загалом у світі страшенно популярна серія. І, знаєте, такий жанр, який інтригує, знову ж таки, і для підлітків чи цікавий, і для дорослих. Це детективна така містична історія в англійському стилі. Ми опиняємося в 50-х роках минулого століття, знайомимося з дівчинкою Флавією в першій книзі їй 11 років. Тобто ми розуміємо, що це ще й буде така, знаєте, історія дорослішання по частинах. І, як ми розуміємо, останні книги, швидше всього, вже будуть більш дорослими. І ось це така, знаєте, непересічна дівчинка, тому що вона захоплюється класичною літературою, класичною музикою. Вона є хіміком і вивчає смертельні отрути. Нетипові захоплення для 11-річної дівчинки. Вона живе зі своїми сестрами та батьком. Одного дня вона знаходить мертве тіло на їхньому огороді.
В цьому вбивстві будуть звинувачувати її батька, який, звісно ж, не винен, і кому, як не Флавії, потрібно буде з цією всією історією розібратися. Шкода, що клуб сімейного дозвілля не продовжували видавати цю серію, тому що, знову ж таки, повторюся, детектив, ще й той, що підходить для підлітків, мені здається, це завжди виграшна ситуація, але, можливо, раптом вони все ж таки поновлять цю серію. Рекомендую цю книгу на ось. Далі книга, яка частенько з'являється в моїх відео, це «Мох-Нох» Тані Малярчук. І насправді вона має читатися як «Мокс-Нокс», і з латини це означає ніч-день. Це постапокаліптична історія, де ми попадаємо в світ, де живуть кажани, а люди вимерли. І, власне, життя цих кажанів дуже схоже на людське. В них, відповідно, є устрій, в них є школи, вони мріють подорожувати. Але їхнє життя, звісно ж, відрізняється, тому що воно на виворіт. Що я маю на увазі? Ну як що? Кажани ж висять догори ногами. Ця книга, до речі, заявлена навіть не як підліткова, а дитяча, а я б сказала, що вона підлітково-доросла, тому що вона є досить непростою, такою цікавою, загадковою, часом моторошною. Звісно ж, вам рекомендую. Далі «Дім дивних дітей». Це також серійна книга, і саме її оформлення говорить, от просто читайте під хеллоуінські свята цю книгу. В ній присутні старі фотографії, які є страшенно моторошні. І загалом, якщо ви хочете полякати себе, просто погугліть різноманітні старі фотографії. Це завжди страшенно <laughs> щось моторошне, навіть якщо фотографії досить такі веселі, тому що особливо перші камери, вони ж фактично знімали тільки певний силует. Фотограф-художник трішки підфарбовував все решта, щоб, відповідно, сталася фотографія. Ну, одним словом, це треба все переглядати і лякатися. Що ж до Дому дивних дітей, ми опиняємося в 40-х на островах, яка знаходиться в складі Великої Британії, і це Друга світова. Особлива школа, в якій є особливі діти, які мають особливі таланти. Вона захована від всіх, і цим дітям доводиться переживати один і той же момент кожного дня. Така собі часова петля, яка буде існувати до того моменту, поки у їхній світ не прийде наш головний герой. Класна історія, захоплююча. Пам'ятаю, років, напевно, 10 тому чи 8, вона випадково потрапила мені до рук. Я просто її відкрила, почала читати, і ось все, просто зникла. І наступна книга з дуже інтригуючою назвою – це «Чи з'їсть котик мої очі, коли я помру?». І це книга про смерть. Кейтлін Даунті, авторка, ставить на своїй меті відповісти нам, читачам, на дуже неочікувані питання про смерть. Тут буду говорити саме про фізичний аспект, тому що про, так би мовити, духовний, про те, що робиться з нашою свідомістю, нам, звісно ж, досі невідомо. Проте, звісно ж, багато всього цікавого з цієї книги можна дізнатися. Смерть досі найзагадковіший природній етап для людей, тому така книга, звісно ж, буде цікава як і підліткам, так і дорослих, тому що природньо ми цим цікавимось. Отож, на цьому я хочу завершити своє відео. Сподіваюся, вам сподобалось моїх 5 моторошних книг для підлітків. А з вами ми зустрінемось вже завтра у наступному книжковому відео. Всім па-па!